Я вважаю, що якщо ми будемо об'єднані і будемо йти, наприклад, по формату саміту миру, ми можемо закінчити гарячу стадію війни. Ми можемо спробувати це зробити до кінця цього року. План буде готовий. План буде готовий в будь-якому випадку. Ми хочемо це зробити. Якщо він призведе до закінчення гарячої стадії війни, це буде дуже правильно і дуже сильно. Це залежить від нас, ми підготуємо план. Але план повинен бути об'єднаний з партнерами, це залежить і від їх бажання, щоб ніхто не грався в свої ініціативи закінчення війни, щоб ніхто не грався. І це буде залежати потім від партнерів, які будуть тиснути на Росію, щоб Росія погодилась сідати і думати про закінчення війни. Це не значить, що треба відвоювати силою всі території. Я вважаю, що сила дипломатії може допомогти. Так, треба бути сильними на полі бою. Бажано не відступати, бажано стояти, а ще бажаніше провести якісь кроки, які послаблять Росію. Вона почне відступати, послаблять Росію на полі бою. Це просто дасть вам більш сильніші позиції за столом перемовин. Але це не значить, що треба повертати всі території виключно зброєю. Сила дипломатії, сила і перевага всього світу, pushing Росію, тиснучи Росію, можна, я вважаю, можна домовитись про регулювання і дипломатичне.
And would you personally
І чи ви особисто розмовляли би з Росією, ба навіть з президентом Путіном, якщо доведеться, щоби спробувати завершити оцю гарячу фазу війни?
Ми завжди казали, що ми бачимо, що на другому саміті миру, якщо буде готовий повністю план, і якщо Росія буде готова проговорювати цей план і домовлятись про закінчення війни згідно статуту ООН і вирішення всіх тих криз, які вони принесли, то ми будемо готові говорити разом з партнерами, з представниками Росії. І чи це буде Путін, або це буде не Путін, яка різниця? Давайте чесно. Якщо ми хочемо закінчити війну, і у нас є всі сили для цього, і якщо світ буде об'єднаний навколо України, ну що ж, ми будемо говорити з тими, хто в Росії все вирішує.